Слава Україні! Дорогий, волелюбний український народ! Ми з вами два місяці ведемо мирний протест, яким пишається весь світ і яким гордиться кожен українець. Ми засуджуємо насильство. Ми не для цього зібралися, щоб дати привід Віктору Януковичу разом з "Беркутом" і внутрішніми військами розігнати наш мирний протест. Ми всі тут разом, громадою, великою українською громадою, з вами затвердили чіткий план дій, що ми формуємо Народну Раду, що ми формуємо народний опозиційний уряд, що ми, наші органи самоврядування формують загони самооборони, що ми розпочинаємо народне голосування про відставку Януковича, про визнання легітимності Народної Ради і народного уряду, що ми з вами йдемо разом для того, щоб у нас була наша спільна перемога. Ті, хто ослухались нашого наказу і провокують насильство, не з нами. Ми ніколи не допустимо війни в Україні. Ми ніколи не допустимо силового сценарію в Україні. Ми ніколи не дамо владі можливість понищити наш великий європейський мирний протест. І я прошу кожного, наша перемога не в силі фізичній, а в силі духовній і в силі моральній, в силі нашої єдності, в силі нашої згуртованості і в нашій мудрості. Ми знаємо, що робити. Довіртесь, і ті мільйони, які довірились, очікують мирної європейської країни, без крові, без насильства, без протистояння, без казематів. І ми з вами крок до кроку наближаємося до цього.